Що там, камера, мотор, пішов. Давай починаємо запис.
Всім привіт!
Як ви зрозуміли? <laughs> Так, все.
Починається, от і все, зняли.
Ну, да.
Як ви зрозуміли, ми відкрили студію масажу та косметології для вас. Я Ольга, ваш майстер масажу та косметології.
Я Катя, я буду знімати для вас класний контент. Принаймні дуже сильно постараюсь.
А я Руслан, і це була моя задумка відкрити саме LUMI, бо LUMI означає це сяйво, а сяйво має бути в тобі. І заходьте до нас та сяйте і розповсюджуйте своє внутрішнє тепло і своє світло. Я у цій команді займаюся фінансуванням цього всього.
Ми дуже сподіваємося, що наш простір сподобається вам і результати, ті, які буде надавати вам Оля. Що? Все.
Будуть вас радувати.
Будуть вас радувати.
Вас влаштовувати. Головне, щоб всі були довольні
Все.
і всім все подобалося.
Да. Будемо на вас чекати.
Чекаємо!
Приходьте до нас.